Цей період закладається такий істероїдний тип характеру, тобто вона може бути епатажною, ексцентричною, може в перформанси якісь робити, може вистави, може істерикувати, плакати, одягати на себе кращий одяг, дивлячись, на що тато реагує, може шуткувати, до речі. Якщо татові подобається почуття гумору у дівчинки, ну, в принципі, почуття гумору, і в неї виходить, то вона такою, знаєте, гумористкою може стати. Якщо, наприклад, у тата, ну, і або татові подобається, коли вона гарно вдягнута або там нафарбована, вона от все фіксується на цьому, і увагу від чоловіків вона буде отримувати через красу. А якщо татові недостатньо, що вона красива, або для нього це не головне, і він буде фіксуватися на інтелекті, вона саме в цій сфері, якійсь, я не знаю, яка татові подобається, вона вивчить все. Вона просто такою інтелект, інтелектуальною стане, найінтелектуальнішою дівчиною в світі, розумієте? Тобто це от прям така ідеалізація тата вже йде, от тільки йому сподобатись, тільки щоб він її визнав.